Щодо приміщень, які маленькі, пам'ятаєте, я вам розказував, що це цікава інвестиція. Насправді не дуже вона і цікава. Я зустрівся із експертом Катєю, вона має агенцію нерухомості. І виявляється, що саме ось такі нерухомості, які рахуються не мешкальні, тобто там не можна жити офіційно, так? Багато людей живуть, але якщо ви купите цю нерухомість, по-перше, ви не можете взяти на неї іпотечного кредиту. По-друге, я задзвонив на інфолінію, мені взагалі сказали: пан із обцокрайовцем пану не спшедами. Я такий, я, а я як маю польське громадянство, думаю, що це запахло далі дискримінацією, але менше з тим, ви не можете купити, якщо ви не поляк. І третє, це дуже неліквідна нерухомість. В майбутньому її дуже складно продати, тому що це рахується офіс, так, який потрібно продавати або ж компаніям, або ж комусь приватно, хто хоче саме купити під здачу, там на довгий термін і так далі. Коротше, цю тему я закриваю. Неліквідна така нерухомість маленька, і ми також не будемо в цьому гратися, цікавитись, оскільки це ризики, що потім буде складно її продати.